Руки геть від острова. У Гренландії та Копенгагені під таким гаслами проходили масові протести проти планів Сполучених Штатів Америки щодо контролю над островом. Демонстранти вимагали поваги до демократії та права на самовизначення. Які суспільно-політичні настрої, зокрема в Данії та Гренландії, ми будемо говорити з членом Ради Україно-Данської спілки «Збережи Україну» Бевер Україна, член Ради Асоціації українців Данії та голова організації «Ластівка Ольборг» Василь Савченко доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Пане Василю, розкажіть, будь ласка, чи зараз ще тривають протести в Данії, Гренландії? Що кажуть данці, можливо, про що говорять на телебаченні, ваші друзі, знайомі?
До цього часу в Данії мали серйозно заяви Трампа, так як юридичних підстав вчинити будь-які дії на рахунок відокремлення чи захоплення, чи інакших вплив на суверенітет острову, чи суверенітет Данії не було підстав. От, і заяви Трампа сприймалися просто як пустопорожні заяви, популістичні заяви. І, звісно, реакція була, але серйозної реакції не було. З огляду на те, що цих заяв стало більше, і вони почали лунати не тільки від самого Трампа, а й від інших урядовців Сполучених Штатів, це вже почало викликати досить сильну тривогу у датчани і, звісно, уряд має реагувати і реагує. Уряд і не тільки Данії, а й Євросоюзу. Багато керівників держав зробили заяву, в якій підтримали суверенітет і територіальну цілісність як Данії, так і приналежність Гренландії Данії. Тому реакція є, звичайно.
А в самій Данії, так, чи тривають ще далі протести? Що кажуть безпосередньо люди? Що говорять на телебаченні про ці заяви?
Люди шоковані, і люди не сприймали, як сказати так, що Данія є членом Північно-Атлантичного альянсу, і Сполучені Штати були давнім і досить надійним союзником Данії, а також торговим партнером. От, і Сполучені Штати як ворог чи як суперник не сприймалися до цього часу. І наразі ще самі Сполучені Штати не сприймаються як суперник чи як ворог, більше сприймається як Трамп в негативному ключі, от, сам особисто. От, хоча суспільна думка дещо потрошку змінюється. От, заяви Трампа викликали, звичайно, зрушили суспільство і Деякі люди вийшли показати, що не можна ігнорувати міжнародне право і не можна ігнорувати суверенітет Данії. Хоч Данія країна маленька, але вона все одно є доволі така смілива і свободолюбива, скажімо так. І голос свій вона свій все одно буде показувати на світовому, так би мовити, світовій арені.
Якщо приблизно порахувати сумарно 37 військових із 7 європейських країн, включно з тими, що не є членами Європейського Союзу, це як Велика Британія, яка відправила лише одного офіцера в Гренландію. Як таку підтримку оцінює сама Данія та гренландці? Так? Чи вважають вони цього достатньо, щоб захиститися від територіальних претензій Сполучених Штатів Америки?
Скажімо так, Гренландія, вона є досить далеко, і військові навчання, вони це такі речі, які готуються заздалегідь. От. І сказати, що ну, там мали би бути тисячі військових і тисячі одиниць техніки, такі речі за день, навіть за тиждень, а можливо навіть і за місяць не організуєш. Тому абсолютно спокійно ми дивимося на те, що це, як би мовити, декларативно більш показово, що країни виказали свою підтримку таким чином. Але в подальшому це показує, що в подальшому вони будуть виказувати більшу підтримку. От, так що ми не сприймаємо це як конкретно, що це мало, що це недостатньо, що це от ви мали бути вже усі армії там. Це так не робиться, це займає час.
Пане Василю, якщо говорити про настрої самих гренландців, орієнтовно на острові живе 60 тисяч людей. От вони як бачать своє майбутнє? Як частиною Сполучених Штатів Америки чи залишаються в цьому статусі, як вони зараз є?
Ну, 60 тисяч населення – це невелика кількість людей. От, так як і в будь-якому населенні, там є різні люди. Більшість населення складають інуїти, які туди переселилися з Канади ще близько тисячі, 1500 років тому. Їх приблизно 90% корінного населення. І вони мають свою гренландську мову, мають свою культуру. От, це є певний етнос, от, який там проживає. І в них є розуміння, в більшості з них, що Якщо вони раптом стануть частиною Сполучених Штатів, а в світлі заяв Трампа про те, що він цікавиться їхніми природніми ресурсами, нафтою, мінералами, там, рідкоземельними металами, ми знаємо його цікавість такими речами, то можливо, що прийдуть великі американські компанії, які почнуть інтенсивно видобувати це все. Це означає, що раптом може ще додатися 50, а то й 100 тисяч тих самих працівників чи робітників тих самих компаній, і це, можливо, раптово може знищити їхню екологію, і раптово самих місцевих жителів лишиться не так багато, і ніякого впливу вони вже мати не будуть. Тобто їхнє існування як нації, як якогось етносу, їх може і закінчитись після такого. Ось. І в більшості людей, гренландців, є розуміння цього. Данія є європейською країною, членом Євросоюзу, і вона є досить розвинена, і в основному в них є, це є соціальна країна, яка дбає про благополуччя своїх громадян. Те саме вона, ті самі закони датські, вони поширюються на Гренландію. В Гренландії не видобуваються ніякі корисні копалини, в основному джерелом ВВП є рибальство і те, що приносить море. От, земля в Гренландії не продається. От, якщо би, скажімо, США прийшли і почали проводити свої порядки відповідно до законів штатів, це б змінило би дуже багато. І в більшості ці зміни були би не на користь корінних жителів, які там є. От, і в цьому є, в більшості гренландців є розуміння цього. І більшість гренландців, вони виступають проти цього. Звичайно, оці спроби, так би мовити, підкупу їх, можливо, декого і перехилять на цю сторону, але гроші вони можуть швидко закінчитися, а дітям і внукам десь треба жити, і тому не так багато людей готові купитися на обіцяні якісь там тисячі чи мільйони доларів, чи хто там що їм обіцяє.
Угу. Пане Василю, але які більше розглядають в Данії, зокрема в Гренландії, варіанти розвитку далі подій? Що американці будуть робити пропозицію фінансову, чи пак більше розглядають військовий варіант?
Скоріше всього, що сама анексія, вона малоймовірна, тому що є ряд договорів і європейських, і є той сам блок НАТО, і з Штатами є ряд договорів, які така анексія прямо порушить. Тобто ця така подія, вона, по суті, зруйнує міжнародне право. От. І це є загрозою для самого Трампа як ззовні, зовнішньополітичної, так і, можливо, і всередині країни. Ну, більшість датчан не думають, що він на це піде. От, хоча побоюються, знаючи його часом не зовсім адекватні вчинки чи вислови. От, але більш ймовірним є певний торг, і Трамп хоче щось виторгувати цим тиском. Що це може бути? Це може бути, в Гренландії є датсько-американська військова база в Тулі. Тобто американська військова присутність вже є в Гренландії, вона була. От, можливо, вони хочуть розширити цю присутність, побудувати якісь військові бази, радіолокаційні станції чи, можливо, полігони. От, можливо, вони хочуть якихось ексклюзивних прав на видобуток якихось мінералів чи нафти. І вони хочуть дотиснути Данію в цьому плані, щоб американські компанії зайшли і там працювали. От, і ще є один аспект, це те, що Арктика, якщо брати Арктику, вона має під Арктикою знаходиться дуже багато корисних копалин, але в основному там є нафта. Той самий хребет Ломоносова, який знаходиться під Арктикою, за ними йдуть міжнародні суди, і на них претендує як Росія, так і Канада, так і Данія, в плані того, що вона володіє Гренландією. От, там знаходяться дуже великі поклади нафти, і якби гіпотетично Штати заволоділи Гренландією, вони також могли би претендувати на той самий хребет Ломоносова. До речі, про цей аспект майже ніхто чомусь не згадує, дивно. От, хоча там Росія досить агресивно заявляє свої наміри на те, що вона хоче ним володіти.
Трамп, посягаючи на Гренландію, каже, що він так хоче захистити взагалі цей регіон і Сполучені Штати Америки від загрози з боку Росії та загрози з боку Китаю, що, мовляв, Данія 20 років, будучи членом НАТО, не вирішила цієї проблеми. А чи бачать гренландці і данці безпосередньо загрозу від Росії та Китаю?
Ну, в певній мірі він має сенс, але такі речі вирішуються тим, що є блок НАТО, який так і є Північно-Атлантичний блок, який і завдання, пряме завдання якого було захищати Атлантику. Тобто з того боку від Гренландії, з боку Атлантичного океану захищати, по суті, країни, які там знаходяться, і в тому числі і Сполучені Штати. От. Якщо так брати територіально, то насправді можна сказати, що Канада має більше навіть історичних прав на щось претендувати, ніж Сполучені Штати. Тому що вони територіально ближче до Канади, і ті самі інуїти, вони переселилися на територію Гренландії з території Канади. Хоча Канада ніколи не заявляла, наскільки я знаю, і ніколи не претендувала на це. Тобто вважати, що якісь є підстави такі ґрунтовні під цими заявами, я би не казав. Є певний сенс в тому, що, можливо, потрібна більша військова присутність в Гренландії, можливо, як членів Північно-Атлантичного альянсу. Так, це має сенс. Але якщо брати Штати, власне Штати, то в цьому сенсу особливого немає.
Пане Василь, а чи в Данії зараз змінився погляд на те, що відбулося в українському Криму в 2014 році? Як Росія анексувала наш півострів? Чи бачать вони паралелі з тим, що зараз намагається зробити Трамп з Гренландією?
Датчани, вони не стільки задаються цим питанням, скільки більше їм про це нагадують українці, які є в Данії. От, багато моїх знайомих, власне, виходили на цю саму демонстрацію з такими гаслами, що вчора був Крим, а сьогодні Гренландія. То в такому плані. Це не безпосередньо такі з гасла, але такого сенсу гасла були. Що зверніть увагу, що це і те, і те буде грубим порушенням міжнародного права.
Ну і потім наслідки, які будуть. Ще не до кінця зрозуміло. Пане Василю, якщо підсумувати, все-таки суспільство Данії Гренландії готове боротися за цей острів? І як ставляться до цієї тези, яка зараз поширюється через, зокрема, і американські ЗМІ, про те, що, мовляв, Європа готова віддати Гренландію американцям в обмін на те, що Білий дім буде захищати Україну від російської агресії з надійними гарантіями безпеки?
Я би так питання не ставив, тому що це кожна країна, вона має свої інтереси і вона має певні зв'язки з Сполученими Штатами. І це питання, воно певним чином, вони стараються обходити це питання, щоб не конфліктувати з Сполученими Штатами і чекають, як будуть розвиватися події, скажімо так.
От. Тому деякі країни роблять чіткі заяви, а деякі країни, вони якби стараються нічого поки що не коментувати або коментувати в нейтральних тонах.
Угу. Немає десь того такого розуміння, що хочуть щось запропонувати Трампові, щоб захистити Україну.
Ну, я такого, принаймні, конкретного не чув такої інформації.
Пане Василю, ще одне уточнення. От підсумовуючи зараз суспільно-політичні настрої, як би ви описали?
Я би описав це певним розгубленістю. Розгубленістю в тому плані, що люди не розуміють, що їх чекає завтра. І здавалося би, ніби спокійна європейська країна, та у них були побоювання на рахунок Росії, тому що Данія є воротами через Балтійського моря, з Балтійського регіону, де проходять суда, і в тому числі російські. От, і певна загроза то в собі містить від Росії. Тому вони досить активно і послідовно допомагають Україні. Але побачивши, що Сполучені Штати вже не є таким надійним союзником в світлі того, що відбувається останнім часом, останніх кілька тижнів, то багато датчан вже розгублені. І вони не розуміють, що може їх чекати завтра.
Пане Василю, дякую, що долучилися. Нагадаю, з нами був член Ради Україно-Данської спілки «Збережи Україну», Бевар Україна, член Ради Асоціації українців Данії та голова організації «Ластівка Ольберг» Василь Савченко. Говорили про настрої в Данії та Гренландії стосовно на тлі заяв американського президента. Дякую вам, пане Василю, що були з нами. Бережіть себе.
Навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!